Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео я хочу показати вам чергову концепцію будинку на два поверхи. Другий поверх може бути як мансардним, так і повноцінним. Також дах будинку ми підбираємо індивідуально. Це може бути плоский дах, це може бути двохсхилий дах або чотирьохсхилий дах. Площа даного будинку без тераси складає 115 метрів квадратних. Габаритні розміри залежать від матеріалу зовнішніх стін, але приблизно це 7 на 10 метрів. Наприклад, тераса може бути розміщена зі сторони входу і грати роль також вхідної групи, або з протилежної сторони будинку виходом з вітальні. При вході в будинок нас зустрічає досить просторий тамбур з шафою для зберігання верхнього одягу. Справа від вхідних дверей є ще одні двері в теплогенераторну, де буде розміщене інженерне обладнання. До речі, якщо ви ще не бачили відео з нормативними вимогами до газового котла, то посилання на нього буде справа вгорі. При індивідуальній роботі над проєктом вхід в теплогенераторну можна виконати з тамбура, пожертвувавши таким чином довжиною шафи. Коридор мені вдалося виконати мінімальних розмірів з максимальною ефективністю експлуатації. Наприклад, якщо вам потрібно одразу піднятися на другий поверх або зайти в спальню чи туалет, щоб помити руки, то для кожного з цих трьох сценаріїв вам достатньо виконати 1-2 кроки. Природнє освітлення коридора здійснюється через мансардне або звичайне вікно у випадку повноцінного поверху, також справа через велике вікно вітальні. Між вітальнею і кухнею розміщене місце для розташування обіднього столу. У вітальні є мультимедійна зона, розміщений камінофен з місцем для зберігання дров та диван. Кухня П-подібна з вікном на терасу, через яке, наприклад, зручно передавати посуд та їжу. Якщо в нас тераса буде розміщена на задній частині нашої ділянки, то ми можемо зробити вихід на неї з вітальні. У санвузлі розмістилась повнорозмірна ванна, унітаз з прихованою інсталяцією та рукомийник. Житлова кімната на першому поверсі може виконувати функцію, наприклад, спальні для літніх людей або гостьової кімнати. Також її можна використовувати і як кабінет. Сходові марші я рекомендую проєктувати максимально зручної форми і не економити простір на одну-дві сходини, оскільки потім про цю економію можна шкодувати весь період експлуатації. Максимально зручна – це класична П-подібна форма в плані, яка складається з двох маршів та проміжної площадки. Ширина маршів та площадки в даному випадку 1 метр. Висота сходини коливається в діапазоні від 160 мм до 180 мм, все залежить від того, який ми з вами виберемо матеріал і яку висоту стелі ви виберете вже індивідуально. Ширина сходини може коливатися від 270 до 300 мм, в залежності від оздоблення. Ну і якщо в когось в родині є велика нога, наприклад 45 розмір і більше, то потрібно це враховувати, оскільки при спуску вниз може бути незручно і небезпечно.
При такій формі сходових маршів ми можемо максимально ефективно використовувати простір під сходами. Наприклад, в даному варіанті я розмістив кладову, яка також може виконувати і роль міні-пральної кімнати, де можна розмістити пральну і сушильну машини. І так, піднімаємось на другий поверх і попадаємо в компактний простір коридору, який освітлюється природнім світлом через мансардне вікно або вікно в стіні у випадку повноцінного другого поверху. Навпроти сходового маршу двері в загальний санвузол з ванною, унітазом, умивальником та можливістю встановлення пральної машини. Справа при підйомі сходами двері в майстер-спальню. До речі, при бажанні ці двері можна перемістити в глибину спальні до 70 см, якщо, наприклад, комусь психологічно буде некомфортно, що спуск знаходиться так близько до дверей. Все індивідуально. Майстер-спальня досить простора, 15 метрів квадратних зі своєю гардеробною кімнатою та санвузлом з відкритим душем. По ліву сторону при підйомі сходами знаходяться двері в дві роздільні дитячі кімнати, практично одинакової площі. Також коротко поясню по вентиляційних і димових каналах в даному будинку. Блок каналів теплогенераторні. Перший канал – це вентиляція теплогенераторної, потім канал димовидалення для твердопаливного котла, канал на випадок встановлення газового котла, його ще можна назвати резервний канал, канал для фанової труби, плюс на другому поверсі в даному каналі встановлена труба для вентиляції гардеробної кімнати. І тут я хочу зазначити, що у своїх проектах фанову трубу я виводжу в сторону і нижче рівня виходу вентиляційних каналів. Це виконую я для того, щоб запобігти потраплянню неприємних запахів через вентиляцію при можливій зворотній тязі. П'ятий канал – це роздільна вентиляція санвузлів на другому поверсі. Блок каналів на кухні. Перший канал – це вентиляція кухні, другий – це витяжка над плитою, вентиляція санвузла першого поверху, канал для фанової труби. Блок каналів у вітальні, канал вентиляції і канал димовидалення для каміну. Загалом площа першого поверху становить 59 метрів квадратних, площа другого поверху 56 метрів квадратних. Тераса, як я вже і говорив, підбирається індивідуально і її площа в загальну площу будинку додається з понижуючим коефіцієнтом 0,3. При замовленні даного проекту по індивідуальному доопрацюванні ви можете тут міняти абсолютно все. Матеріали, технології, форму фасаду, мансардний поверх, повноцінний поверх. Не можна лише змінювати внутрішні габаритні розміри даного будинку і пересувати центральну несучу стіну. Всі умови придбання даного проекту знаходяться на моєму сайті. Посилання під даним відео. Якщо вам сподобалась концепція даного будинку, то я буду дуже вам вдячний за вашу вподобайку. Також в коментарях напишіть свої побажання до змін в плануванні, що би ви поміняли, що вам зручно, що незручно. Я обов'язково це все розгляну і внесу в наступних варіантах планування. Також я зараз працюю над варіантами фасаду до даного будинку і рахую його кошторис будівництва. Тому, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Єдності нам і перемоги. До зустрічі!